Пропозиція для людей, у яких багато кешу, <laughs> або у яких багато USDT-шок, які ну, нема офіційного походження цих коштів. Не знаю. Тобто є ж багато людей, які легально працюють, але офіційне походження коштів вони не можуть надати. Да? Ну, легально я маю на увазі не чорні мутки, схемки і так далі. Тому, у кого цих грошей дуже багато, приземляють їх де? В Дубаях, бо там що не питають, звідки гроші. А в Дубаях вхід, ну, приблизно від 250-300 тисяч доларів. А тут вхід якби трошки менший, може бути 50-100 тисяч доларів. Тому у кого якби є валюта, серйозна валюта, або готівка, або USDT, багато USDT і готівочки, може приземляти сюди кошти. І потім продавати через пару років і мати офіційне походження коштів. І далі купляйте де хочете. В Європі, у Франції, в Італії і так далі. Хіба вони там дивляться потім на а звідки у вас були кошти на покупку нерухомості в Грузії? Тоді вже варіант не проканає. Тоді варіант гиблий буде. А в общем, ну тут не треба. Коротше, тут заносиш кеш, кешем купляєш, не питають, що, звідки, куди, для чого. Тому кому треба приземлити гроші, великі гроші, можете писати сюди. От і все.